Другий спосіб пошуку продукту – це Ads Library. Можна використовувати цей метод, я постійно його теж використовую. Тут логіка доволі проста. Якщо на цей продукт крутять рекламу ще й на гео Сполучені Штати або на інші гео, там Канада, Австралія, Нова Зеландія, значить, він точно продається, бо там неймовірно дорога реклама і в них складається економіка. Що я роблю? Я вписую слова dropshipper, get yours today, free shipping, 50% off and plus free shipping, get this offer now, get yours today. І можна по фільтрам тут додати, що ця реклама була створена або вона була в бібліотеці реклами, наприклад, там в липні місяці, або запущена в червні і працює до липня місяця. І дивитись, які є прикольні продукти і чи актуальна зараз реклама, чи її крутять. Насправді там реально багато крутих продуктів. От я на першому пошуку знайшов цей Drain Blaster, виграшний абсолютно.